Доброго дня, дванадцяте травня двадцять п'ятого року. Перебираю планово сім'ї. Дивлюся. Опа. Маточничок є. От, тихої заміни. Ще є два штучки. Ну, це, скажімо так, фартова ситуація. Нею великий гріх не скористатися. Ну, зараз їсти трошки, рамочку цю туди, маточку тут лишив, розплід тут ще є, е, маточник ще є. Буду мати ще одну сім'ю, по крайній мірі відводочок, а далі, а далі дасть Бог, все добре. Буде сім'я на соняшник, дасть Бог, та й ще собі, та й мені принесуть. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.